Концепції лідерства. В теорії управління багато різного роду підходів, і сьогодні ми розглянемо такий дуалістичний підхід, який базується на тому, що є лідер той, який управляє задачами, і лідер, який виконує функцію посередника. Це два такі діаметрально протилежні способи лідерства. Розпочнемо з того, який управляє задачами. В даному випадку лідер виконує функцію такого от провидця, така от баба Ванга. І він як усвідомлює, що буде в майбутньому, ну, принаймні йому так здається, так і передбачає, розробляє план, корпоративну культуру, стратегію, процесні різного роду моменти, передбачає, які необхідні, щоб були в спільноті, в бізнесі, в команді, для того, щоб вона досягнула тих чи інших результатів. Він за все відповідальний, він має певні повноваження, в рамках яких працює і, повторюсь, несе відповідальність. Одначе є ще альтернативний спосіб лідерства, який ми називаємо посередницький. Тут взагалі вся діяльність лідера зводиться до виявлення аномалій. Що я маю на увазі? В даному випадку акцент ставиться на тому, щоб зрозуміти, а які є білі плями в роботі команди, бізнесу, структурного підрозділу, сім'ї, зокрема, які не враховуються. Тобто тут виявляється певний парадокс. Ми його помічаємо і даємо можливість команді ризикувати і допускати помилки. Тут вітається діалог. Тобто, якщо лідер, який налаштований на реалізацію задач, він сам імперативно в першій позиції дає завдання і команди, то лідер, який виступає посередник, його задача в такому от діалогічному способі досягнення результатів зрозуміти, що ж команда візьме на себе, як розподілить задачі, які цілі сформує. Проте це буде, ще раз повторюсь, не монолог, коли він скаже, як у цьому попередньому випадку, що робіть те-то й те-то, бо я так вважаю і так прогнозую, а діалог, де через комунікацію і зворотній зв'язок між лідером, а також учасниками як всередині команди, так і зовні. Чому ще ця функція або тип лідерства називається посередницький? Тому що саме лідер організовує оцей ось діалог. Він організовує діалог як в себе в компанії, в підрозділі, в певній спільноті, навчальній групі, в сім'ї. Тобто створює атмосферу, умови в рамках яких цей діалог може бути. Бо, як ви розумієте, в сім'ї, наприклад, за одним столом доволі складно, принаймні в деяких випадках, зібрати усіх родичів. І от є певний лідер, який певним чином створює атмосферу. Він може це навіть прив'язувати до якихось зовнішніх ознак свята чи якісь там події, а може й взагалі видумати якусь е, свою причину. Одначе він створює умови, коли команда, спільнота збирається разом і у формі діалогу, у формі, можливо, критичних зауважень, доповнень рухається, досягаючи ціль всієї цієї спільноти. Зверніть увагу, що тут є критичне таке от відношення до помилок. І як взагалі лідер вступає в свою роль? Якщо лідер уже доволі такий відомий у спільноті, то, звичайно, можливо, йому доцільніше вступити в свою лідерську позицію саме як той, який вирішує задачі, ставить їх. Якщо ж лідер невідомий спільноті, то, можливо, йому необхідно розпочати з того, що діалогічний спосіб застосувати виявлення проблем, білих плям, парадоксів і організувати команду таким чином, щоб вона сама генерувала свій розвиток. Швидкий чи менш швидкий. Одначе тут зовсім інший підхід. Ось я вам запропонував такі два способи лідерства. Можливо, якийсь із способів лідерства притаманний вам уже, і ви його використовуєте. Одначе тепер ви можете зробити висновок, що залежно від контексту можна використовувати те чи інше лідерство, незважаючи, що у вас є певна така от схильність до якогось типу. Типу такого от вирішування задач чи створення атмосфери такої от посередницької. Повторюсь, що посередництво тут мається на увазі, давайте ще так хвильку присвячу цьому, як всередині спільноти. Тобто цей лідер, він допомагає всередині спільноти налагодити комунікацію, зробити її набагато швидше, ніж у конкурентів. Більше того, лідер налагоджує комунікацію, зворотній зв'язок і діалог як всередині компанії спільноти, так і зовні. Тобто він допомагає, щоб, наприклад, дві спільноти, його, де він є лідер, і іншої, назвемо її так, чужої або дружньої, нема різниці, але іншої, до якої не відноситься наша спільнота, він допомагає, щоб ця ось інформація із цих двох спільнот набагато швидше передавалася. І більше того, таких може бути багато спільнот, в системі яких знаходиться от саме наша спільнота, в якій знаходиться лідер. Тобто наша компанія знаходиться в певному такому середовищі. І, наприклад, лідер справжньої компанії, він може виявити, які є конкуренти, і саме лідер може допомогти нам виявляти саме якісь узагальнення, взаємозв'язки, концепції, моделі і брати їх у конкурентів або в інших суміжних галузях. Наприклад, медики можуть брати в айтішників і навпаки. З інших сфер знань, з інших, наприклад, тренінгів. Може залучати різного роду людей із зовнішнього світу у внутрішній світ компанії для того, щоб вони допомагали команді досягати результатів. Наприклад, там, тренери по продажам, по розвитку там, якогось командного духу. Ну, я це для прикладу. Або для того, щоб інтегрувати якусь там технічну модель навичкову. Тобто це все от забезпечує лідер. Фактично, може так здаватися, що він нічого не робить, але він робить дуже багато, тому що створює саме середовище, в якому, можливо, саме люди беруть на себе кожен відповідальність, і хтось займається навчанням в команді, хтось е- залученням ресурсів ззовні, хтось думає, а як же ж оптимізувати ресурси всередині. І це все визначається, як ви розумієте, в діалозі. Тому ось такі два способи лідерства ми сьогодні розглянули. І я думаю, що тепер ви зможете більш краще вибудовувати свою лідерську позицію, розуміти і знайти саме лідера в системі для того, щоб одразу, можливо, з ним сконтактувати, щоб досягати результатів, які вам необхідні. Або ви зможете, відповідно до того чи іншого стилю лідерства, організувати своє власне лідерство набагато ефективніше. Коротше кажучи, ви ж розумієте, що моделей може бути багато, я вам даю тільки такі от основоположні спостереження до роботи.